Вадиме, ти знаєш, ми от сідали в машину, і ти дуже цікаво, ти сам хотів собі поставити запитання. І яке це запитання?
Ну, ми взагалі так плотно з вами спілкуємося перший раз, і я відчуваю, що у вас дуже зацікавлена тема на норми висіву. Ну і там ми, типу, там зацепили сою, да, і більш про це не говорили. Ну, дивіться, про норми висіва вже все, мені казалось, вже все забуто, з'їдено, внедрено. От, і аграрії отримують надприбутки за рахунок економії насіння, ЗЗР, логістики, там, всього остального часу на заправки. От, і я хотів би додати один момент, що значить, там ми заходили в машину Фадєєва, дивилися, яка буде більш досконало доводити насіння. 8-10 років тому я закладував на таку ж площу, як зараз, насіння зернових культур близько 130-140 тонн. Сьогодні ми 30-40 тонн закладаємо і їх висіваємо. Тепер віднімаємо 30, 140 мінус 100 мінус 40, получаємо 100 тонн. Тобто ми лишніх при відсутності втрати врожаю. Тобто ми що 140 тонн висівали, що 30, що 40 тонн висівали на ту саму площу, ми отримаємо один і той же врожай. Тепер давайте помножимо сьогоднішні 100 тонн пшениці, ну це щонайменше третій клас, тому що ми закладемо якісне, і ми отримаємо 800 тисяч тільки на насінні економії. А тепер що, яку кількість протравителя потрібно потратити для того, щоб протравити 100 тонн насіння?
А проходь, да.
А тепер давайте ще економікою позим, всі ж люблять цифри. Помножаємо на, ну, щонайменше там десь на тонну буде десь 1500 гривень, ну на гектар це, звісно, менше. От. Це ще 150 тисяч. От. І тепер помножаємо на кількість заправок, в 3 рази менше заправок, логістика, да, 100 тонн заправить і так далі.
Логістика, да? 100 тонн перевезти.
Продуктивність агрегата збільшується на 20%, тобто він у сміну сіє, ну, там 9-метровий агрегат не 60-70 гектарів, а 85. За 5 днів він на один день менше працює, тобто не 6 днів іде посівна, а 5. Далі тракторист може виповнити роботу або відпочити. Це теж економіка. От, тому я думав, що вже ця тема забута і вона вже інтегрована. І це. Але ж я бачу, що дуже багато аграріїв а цей рік особливо на сої, на соняшнику і трохи на кукурузі відчувається те, що низькі норми, ну вони вже оптимальні вважаються, низькі норми не інтегровані по всій Україні. Тому я прошу всіх аграріїв задуматись. Кукурузу ми сіємо 45-40 тисяч, пшеницю висіваємо 60 кг, тобто 1,5 мільйона, ячмінь 80 кг, 80 2 мільйона сої висіваємо 200 фізично тисяч. От, це в межах 25-30 кг, в залежності від маси тисячі штук. Соняшник 45-40.
Вадиме, скажи, насіннєві компанії не зацікавлені в твоїх словах?
Насінневі компанії повинні бути зацікавлені, тому що хто перший з насінневої компанії прорекомендує оптимальні, я називаю в кавичках, норми, там буде вищий урожай, а відповідно у них будуть брати більше насіння.
Ви почули, колеги з насіннєвих компаній? Все взаємозв'язок є.
Їм же ж вони тоді ще більше продадуть, коли рослина відреагує на оптимальні норми. Кроме прямої економіки, крім тих цифр, які я назвав, їх ще дуже багато можна назвати і знайти. В критичний рік, як цей або інший, ну цей, ну такий, за мій досвід, цей найжорсткіший. Низькі норми дадуть стабільний невеликий урожай, який нашу економіку не підкосить і вирівняє, ну, по крайній мірі, вона буде невід'ємна. До війни один із моїх колег-аграріїв все мене питанням 2-4 роки мучив. Скажи, якщо ми знизимо норму вилива води, це не повлияє на якість роботи препарату? Ні. Гліфосату? Ні. А на то? Ні. А ви, як я говорю, все роблю з одною нормою. Фунгіциди, інсектициди на той момент були, гербіциди. Говорю, по барабану все. Для тебе ж не складно один проход пройти оприскувачем з низькою нормою. Зроби, якщо ти вагаєшся, просто зроби. Ну ніхто не хоче цього. Це ж не складно. І що стосується тих норм висіва, це ж не складно. Один проход пройти сівалки, тоді налаштуй і висівай все поле. Ви ж не програєте ніде. Результат, економіку я вам тільки що подав. А ви рішайте, потрібно вам це, чи ви привикли пахати, пахати і пахати.
Якою нормою робочого раствору ти працюєш?
Ми працюємо нормою 25 літрів на гектар, звичайними форсунками, щільовими, ніякими там не супердорогими, не модними. Звісно, це рішення кожного аграрія, якими працювати, його можливості, але норму можна знижити, ну, тобто нижче нам технічний ресурс оприскувача, система не розуміє, що ми далі від неї хочемо. І вона йдуть збої в некоректна робота вилива. Тобто оптимальна низька у нас 25 літрів на гектар. Я б такий, що працював би і 10. От. І це ніяким чином не погіршує роботу препарату. Тим більше, Михайло Іванович, особисто ви працювали нормою 12 літрів на гектар. І цю тему я почув від вас. Тому я з великою повагою відносився до тої роботи, яку виконують ютуб-блогери, і виконують корисну роботу. Звісно, не всі, ні, деякі.
До речі, в підтвердження твоїх слів, робота агродронів от показала, що з невеликою нормою, над малою нормою
Ну, коли ви мені це питання задали, які перспективи агродронів, я ж сказав зразу, що перспективи дуже великі. Єдиний мінус, що він низька продуктивність,
поки що
навіть при тих малих нормах виливу низька продуктивність. Як тільки наші інженери зможуть зробити дрон, який зможе працювати 30-40 до 50 гектарів, підняти води і внести, все, епоха наземних самохідних оприскувачів закриється, по суті.
закривається.
А ви пам'ятаєте, з чого починались мобільні телефони? І до чого вони прийшли?
Все буде дуже швидко.
Попередник кукурудза.
Кукуруза.
Я бачу, стоїть ряди кукурудзи, висіли під кутом, да?
Так, звісно, да.
Ну, все як потрібно.
По всім все по правилам.
Це там, де засуха. <laughs> Вологий ґрунт. Ви не брешете?
Навірно, ти казав. Ні, ну там нижче.
Ну ґрунт, ну мені просто, ну сказка, бачите? Сказка. Як він розсипається. Тобто я впевнений, що ми прийшли би місяць тому, тут камінь був би.
Да.
Тільки волога попала, це просто чудо. Якщо порівнювати, ми побували, це третя культура в умовах засухи. І як соняшник відреагував на засуху, на спеку, на ваш погляд?
Звісно, йому теж було скрутно, він не весь потенціал свій не використає, але ж він найлегше переносить всіх трьох культур, які ми сьогодні з вами бачили, посуху. Я думаю, що ми не вийдемо на якусь середню статистичну врожайність, але ми економічно буде найвигідніший соняшник у посіві в господарстві. Але ж ми не можемо засівати все соняшником Тому що другий, третій рік буде фатальний після моноваріанту. Там буде захворювання, там буде відток одностороннього живлення, і ми просто втратимо економіку. Тому ті культури, які ми дивилися, там соя, кукурудза і фінансові втрати або недобір потенціалу, який це буде такий трамплін для підготовки під інші культури, в даному випадку і під соняшник. І під соняшник вирівняє економіку ту, яка була трохи в такий рік розбалансована в господарстві. Тому сієм все.
Ця культура також остається в вашій лінійці, і навіть в такі роки вона також вашу економіку підтримає. Так?
Були такі роки, що навіть кукурудза по економіці, по валовому доходу з гектара ложила соняшник. Ну вони рідко, але вони були. А і також і по сої були такі роки, що формувалася така ціна, що соняшник тихенько курив в стороночки, тому не треба бути категоричні вибори культури. Яйця треба розкладувати, як звісно, по різних кошиках.
І я бачу, що тут є зерно. Маленьке, але є.
Ну так.
Тобто він себе свою роль, свою роль зіграє, так, в цій ситуації.
Звісно, тут не буде там 30 чи 25, можливо, там менше.
Так що якраз це ще один інструмент, крім того, що не обробляємо ґрунт, розширена сівозміна, різноманітна сівозміна
Коренева система, яка свою робить справу у соняшника. От, тому
і диверсифікація економіки. Це також важливо.